Привіт! Сьогодні наш наступний день. І знаєте, що я вирішила вам дати сьогодні? А планочки ще. Ну, звичайно, інші планки, не ті, що ми вже робили. Але планка — це така вправа, яка класно працює на всі групи м'язів, багато їх працюють в статиці, <clears throat> на всі м'язи кора. Тому будемо працювати в планочці. Окей, почнемо з такої. Просто дві руки, долоні під плечовими суглобами, да? Підкручений таз, пам'ятаєте, не прогинається поперек, зажатий прес. І ми будемо позмінно коліно до грудей. Зрозуміли? Go. Вісім. Ми будемо відпочивати, не переживайте. Сім. Шість. Видих. П'ять. Чотири. Три. Два. Один, один. І затримались, стоїмо. Це все діло, так сказати, закріпили. Вісім. Сім. Ще. Шість. Молодці. П'ять. Поп вверх не піднімайте. Чотири. Три. Два. Один. Добре. Опустили коліна, таз назад, відпочиваємо. Далі, щоб у нас <clears throat> не боліли кісті, будемо в планочці на передпліччя. І з цього положення ми будемо торкатися тазом справа і зліва. Видих. Готові? Go. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Дихаємо, дихаємо. Два. По останньому. Затримались, стоїмо. Вісім. Сім. Шість. Ще дихаємо спокійно. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Опустили праву ліву ногу. В коліні зігнуто, да? Намагайтесь з планки не опускати таз, не прогинати сильно поперек. Ось так. Коліно-коліно, сідниць на п'ятки, відпочиваємо. Добре. Далі черга планки на прямих руках. В планці, до речі, особливо складно розмовляти, тому що напружується шия, все в статиці працює. Окей, тут ми будемо на прямих руках піднімати то праву, то ліву ногу рівні. Ось так. Видих, видих. Не перепрогинайте поперек за рахунок скорочення м'язів сідниць. Поїхали. Вісім. Оп. Сім.
Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Затримались, стоїмо. Вісім. Ще. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Добре. Відпочиваємо. Сідниці на п'ятки, відпочиваємо. Молодці. Добре. Тепер у нас буде планочка бокова. Опора на передпліччя. У нас ступня за ступнею. Тіло в одній площині, ні назад, ні вперед сильно не виводимо таз. Лікоть у нас під плечовими суглобами. Будемо робити вдих, на видих і вверх. Угу. Готові? <clears throat> Поїхали. Вісім. На духу внизу не затримався, торкнулися тазом і вверх. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Краще довше вгорі затриматись. Три. Два. Один. Вгорі затримались, стоїмо. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Таз вище. <clears throat> Чотири. Три. <laughs> Відказує голос. Два. Один. Відпочиваємо. Будемо міняти бік. Бачите, як в мене відразу міняється тембр. В інший бік, <clears throat> особливо в боковій планці. Дуже складно розмовляти. Окей, ступня за ступнею, вдих, на видих і вверх. Поїхали. Торкнулись тазом і вверх. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Ще три. Ще два. Останній. Вгорі затримались, стоїмо. Вісім. Сім. Шість. О, на цей бік нормально. П'ять. <laughs> З голосом. Чотири. Вище таз. Три. Бік, який внизу, має відчуватися. Два. Один. Молодці. Відпочиваємо. Супер. Таз назад. Відпочиваємо. Молодці. <clears throat> Окей. Далі в планочці на прямих руках <clears throat> ми будемо позмінно трошки підходимо вперед і повертаємось назад. Вперед підходимо так, щоб у нас коліна були під тазостегневим суглобом. Зрозуміло? Поїхали. Один, два, три, чотири. Вісім. Назад, назад. Сім.
Шість. П'ять. Напружили прес. Чотири. Ще. Три. Два. Один. Затримались, стоїмо. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Ще два. Один. Опустили коліна. Стегна, відпочиваємо. Дихаємо. Далі буде, так як ми позмінно робимо, да, опора на передпліччя, щоб кисті вас не заморювали сильно. Тут ми стаємо планочку на передпліччя, і ми будемо лише хребет у нас ходив паралельно підлозі, вперед, назад, вправа, пилка називається. Поїхали. Живіт зажатий, вісім. В плечових суглобах, так? Рухи робимо. сім, шість, концентруємося на своїх відчуттях, п'ять на своєму диханні, спокійно. чотири, молодці. Поперек не повинен боліти, зажміть прес. три, два. Останній. Таз вверх не піднімаємо, затримались, стоїмо. вісім, сім, шість, молодці. п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо. Коліна, сідниці на п'ятки, молодці. Відпочиваємо. Так, ну що, остання планка. Ви в порядку? Будемо на прямих руках. Не, стра... не складна, не страшна планочка. Стаємо на прямих руках, долоні під плечовими суглобами, відповідно, і праву ліву руку заводимо за голову. Готові? Поїхали. Угу. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Тазом не крутимо сильно. Чотири. Тазові кістки дивляться вниз в підлогу. Три. Ще. Ще два. Один, один. Молодці. Затримались, в планці стоїмо. Вісім. Живіт зажатий. Сім. Шість. І ще п'ять. Чотири. Три. Два. Один. Супер. Відпочиваємо. Сідниці на п'ятки. Все, на сьогодні ви відтренувались, всі групи м'язів у нас пропрацювали. Вдих-видих, спокійно повертаємось. Подихали.
Вдих, видих. Відчувайте серцебиття своє, да, наскільки воно пришвидшилось чи ні. Останній раз. І я дуже дякую вам за тренування. Ви великі молодці. Сподіваюсь, класно себе почуваєте. Все, до зв'язку у нас в чаті. Пока!